Вітаю, друзі! З вами знову я, Леся Кравецька, і мій канал Львівські пляцки. Мої найулюбленіші рецепти чомусь завжди починаються зі слів «лінивий». Бо я із самого дитинства вважала, що саме лінь зробила із мавпи людину. Адже поки звичайні мавпи, вмиваючись потом, стрибали, намагаючись зірвати банан, лінива взяла у руки палицю і збила їх одним махом. І хто в результаті лежав на пляжі і насолоджувався бананами? Саме лінива мавпа. Отож! Тому приготуємо сьогодні дуже лінивий пляцок «Чорна лебідка». До речі, назву йому придумали саме ви, мої глядачі. І найважче у ньому буде замішати тісто на однісінький корж. А далі справа техніки. І м'якесенький, ніжний, як пух, красивий на розрізі та неймовірно смачний пляцок у ваших руках. Ну що, зацікавила? Тоді в'йо до роботи! Спочатку приготуємо той славнозвісний один-єдиний корж. Для цього у чотирьох яєць відділіть білки від жовтків. Спочатку попрацюємо з білками. Отже, чотири білки збийте на низьких обертах міксера до пивної піни. Не припиняючи збивання, у п'ять-шість прийомів введіть порціями усі двісті грамів цукру. Починайте збивати на низьких обертах міксера, а завершіть на високих. Збивайте усе до стійкої піни, але вона має бути не надто густою та твердою, як для меренги, а стійкою, але при цьому м'якою піною. Це важливо, коли ви печете бісквіт, адже він ще буде підростати у процесі випікання. І пухирці білка мають бути збиті саме до такого стану. По одному додайте чотири жовтки, перемішуючи тісто на найнижчих обертах міксера лише до об'єднання. На умішування кожного жовтка йде приблизно п'ятнадцять-двадцять секунд. Приготуйте суху суміш. Для цього просійте дев'яносто грамів борошна, додайте п'ятдесят грамів картопляного крохмалю і п'ятнадцять грамів какао. Перемішайте усе до однорідності. Усі інгредієнти суміші мають рівномірно розподілитися між собою. Навіть можна ще раз усе просіяти. Порціями по дві-три столові ложки додайте суху суміш у яєчну і перемішайте вручну вінчиком чи лопаткою.
Найкраще це робити круговими рухами знизу вгору. Продовжуйте, поки уся суха суміш не закінчиться. Тісто має стати однорідним і без непромішаних ділянок, але при цьому воно не повинно втратити свою повітряність. Після замішування тісто відразу потрібно вилити у форму і відправити у заздалегідь розігріту духовку, тому тут не особливо зволікайте. Нам знадобиться форма розміром двадцять на тридцять сантиметрів з високими бортиками. Застеліть дно форми якісним пергаментом, а стінки не змащуйте нічим. Вилийте тісто у форму і розрівняйте. Є небезпека, що в процесі випікання посередині може утворитися горбик. Щоб якось знизити цей ефект, розгорніть тісто таким чином, щоб трішки більше тіста опинилося не в центрі, а біля бортиків форми. Можна навіть покрутити форму навколо своєї осі, щоб тісто ніжно, але рівномірно відкинуло до стінок форми. Отже, відправляємо форму з тістом у заздалегідь розігріту до ста сімдесяти градусів духовку і випікаємо до готовності. На це піде приблизно двадцять п'ять-тридцять хвилин. Готовність, як завжди, перевіряємо дерев'яною шпажкою, проткнувши корж посередині. Шпажка має вийти сухою. Вийміть корж із форми і повністю остудіть. Розріжте готовий корж горизонтально на два пласти. А ось і наші пласти – ніжні, повітряні та гнучкі. Викладіть один пласт зрізом вгору. Зараз буде потрібно їх просочити. Для цього сполучіть сто двадцять п'ять мілілітрів кип'яченого, але холодного молока та п'ятнадцять грамів цукру. Перемішайте до розчинення цукру. Рівномірно просочіть нижній пласт половиною рідини. Особливу увагу зверніть на просочування країв коржа. Другою половиною просочіть другий пласт зі сторони розрізу і поки що відставте. Тепер нам знадобиться невелике кругле печиво із білим кремовим прошарком між двома половинками. Це може бути, наприклад, печиво контік, орео чи інше подібне печиво. Розріжте кожне печиво гострим ножем навпіл. Старайтесь при цьому, щоб воно не кришилося при нарізанні. Але якщо воно в процесі нарізання роз'єднається і відділиться від начинки, нічого страшного і навіть чудово. Нехай відділяється. Ви ще побачите, як ми це красиво обіграємо у пляцку, що в результаті на розрізі у нас вийде багато чорних букв «Л», що додатково підказуватимуть назву пляцку «Чорна лебідка».
Нам знадобиться приблизно п'ятнадцять штук печива, тобто тридцять половинок. Тепер приготуємо кремовий прошарок. Для цього у відповідний посуд налийте п'ятсот мілілітрів жирних вершків для збивання. Їхня жирність повинна бути не нижче тридцять три відсотки. Я використала вершки жирністю тридцять шість відсотків. Вершки мають бути холодними. Додайте до вершків двісті п'ятдесят грам маскарпоне. Додайте три столові ложки цукрової пудри. Збийте усе до однорідної пишної маси. Тут важливо вчасно зупинитися і не перезбити масу. Як тільки вона стане пишною та пухкою, слід зупинитись. Замість вершків і маскарпоне у більш доступному варіанті приготування можна використати ніжний сметанковий домашній сир, протертий через сито, і жирну домашню солодку сметану. сім грамів швидкорозчинного желатину сполучіть з сорока мілілітрами холодної кип'яченої води. Перемішайте і залишіть за кімнатної температури на десять-п'ятнадцять хвилин. За цей час желатин набрякне. Декількома імпульсами по кілька секунд кожен розтопіть желатин у мікрохвильовій печі. Також це можна зробити на водяній бані. Остудіть желатинову масу до кімнатної температури. Мішайте у желатинову суміш столову ложку вершкової суміші. Маса має стати однорідною. Це робиться для того, щоб вирівняти температуру желатинової і вершкової суміші. І в процесі загального вимішування желатинова суміш у холодній вершковій суміші відразу не взялася грудочками. Тепер вмішайте желатинову суміш у вершкову і швидко, але ретельно перемішайте. Викладіть більшу частину крему на просочений корж і розрівняйте. Тепер у крем вертикально, розрізаною частиною вниз, поздовжніми смужками вздовж довшої сторони форми втисніть підготовлене печиво. У мене вийшло п'ять смужок, а в кожній смужці по шість половинок печиво. Разом тридцять половинок чи п'ятнадцять цілих штук печива. Згори викладіть решту крему і розрівняйте. Крем має повністю накрити печиво. Згори на крем викладіть другий пласт просоченою частиною до крему. Притисніть пласт згори рукою, щоб він добре схопився з кремом.
сто грамів молочного шоколаду з цілим мигдалем подрібніть. Це можна зробити ножем, але я подрібнила, скориставшись кухонним комбайном із насадкою ножі. Сполучіть підготовлений шоколад з п'ятдесятьма мілілітрами вершків і розтопіть на водяній бані чи мікрохвильовій печі. Вилийте шоколадну масу на верхній корж і розрівняйте. Рівномірно посипте згори шоколадними крихтами. Це можуть бути крихти шоколадного печива чи бісквітного коржа. Відправте пляцок у холодильник на декілька годин. Перед подачею гострим ножем відділіть пляцок від стінок форми. Зніміть форму. Наріжте пляцок гострим ножем. Пляцок виходить дуже ніжним і дуже легко нарізається на невеликі шматочки. Шматочки чудово зберігають форму. Це справді дуже-дуже смачно. Готуйте і смакуйте, і нехай усе вам гарно вдається.